Привіт! Радий вітати вас знову. Будемо сьогодні говорити про одну цікаву тему, хоча вона не є такою резонансною чи такою, яка обговорюється щодень, але християни інколи дискутують про цю річ, про цю тему, і є декілька думок про це місце писання. Давайте зачитаємо для початку Матвія 12 розділ, вірші з 31 по 32. Це слова Ісуса Христа, які Він адресує до фарисеїв. «Тому-то кажу вам, усякий гріх, навіть богозневага проститься людям, але богозневага на духа не проститься. Як скаже хто слово на людського сина, то йому проститься те. А коли скаже проти Духа Святого, не проститься того йому ані в цім віці, ані в майбутнім». Ісус ствердно і категорично заявляє про те, що богозневага на Духа Святого в жодному випадку не пробачиться людині чи людям. Що мається на увазі під богозневагою? Це, можливо, заперечення роботи Духа Святого, коли це явно, коли це відкрито, коли це помітно, і людина заперечує цю роботу Духа Святого. Натомість Ісус каже, що навіть богозневага на нього самого, тобто Сина Людського чи на Бога Отця, вона буде прощеною. І в християн виникає теж логічне запитання, як же бути, якщо ти віруюча людина, і чи можливо так статись така ситуація в твоєму житті, що, припустимо, ти образиш якимось чином Духа Святого. Ну і ми розуміємо, що згідно слів Ісуса Христа, за собою це буде мати дуже серйозні наслідки в житті такої людини. І люди часто цього бояться і десь це питання пробують дослідити чи визначити. Щоб дати якесь ґрунтовне визначення, чи можливо розібратися в цьому питанні, варто подивитись на цю історію в контексті всієї цієї історії. Тому варто взяти трошки вище і, можливо, прочитати навіть з Матвія 22 вірш. Що ми бачимо? Ми бачимо, що Ісус робить привселюдно, неймовірно диво, Він зціляє людину, яка має демона. Тобто виганяє демона. І ми бачимо реакцію фарисеїв. Вони кажуть, що Ісус виганяє демона силою князя демонів Вельзевулом. Тобто вони називають, чи бачачи роботу Святого Духа, говорять, що Ісус робить це силою сатани. Це явна образа Духа Святого, люди заперечують те, що було для них дуже явним і очевидним. І саме таку реакцію чи такий вчинок людей Ісус називає хулою проти Духа Святого. Для людей того часу земне служіння Ісуса Христа, воно було очевидне, вони могли його побачити, і вони розуміли, що це Дух Святий зараз на землі робить неймовірну роботу через життя і служіння Ісуса Христа.
І ми бачимо закритість сердець тих людей. Тобто в них було достатньо аргументів, достатньо фактів, вони могли все це бачити власноруч, перевірити, звірити з Писанням, коли були пророцтва про таку роботу Духа Святого, коли прийде Месія. Але все рівно в їхніх серцях була чітка така позиція заперечити. І не просто заперечити, але натомість назвати Духа Святого сатаною. В наш час, в 21 столітті, ми не можемо побачити такої чіткої роботи Духа Святого через Ісуса Христа, щоб це було вигнання демонів чи зцілення людей, які мають якісь фізичні недуги, а можливо навіть воскрешення мертвих. Тому, як на мене, хула на Духа Святого в наш час вона є неможливою по цій причині. Хоча існує і альтернативна думка, яка говорить про те, що хулою на Духа Святого можна вважати просте відкидання чи пряме відкидання Євангелія Ісуса Христа як Спасителя, як Месії. В такому розумінні ми розуміємо, що тоді всі категорії людей, які заперечують Євангеліє, які не приймають Ісуса Христа як Спасителя, вони, в принципі, хулять Духа Святого, і ми розуміємо, що небеса, вічність для них вона закрита по причині їхнього невір'я. Але християнин – це людина, яка вже прийняла Ісуса Христа як свого Спасителя. Тому твердження про те, що християнин може схулити чи заперечити роботу Духа Святого, ми розуміємо, що таке твердження не має сили, відповідно, християнин не може схулити проти Духа Святого. Але якщо дати якусь чітку відповідь, то я вважаю, що так, ми не можемо зараз в наш час, жодна людина не може схулити проти Духа Святого. Хоча, якщо притримуватись цієї другої позиції щодо Євангелія Ісуса Христа і вважати це хулою, то в такому випадку ми можемо вважати, що це дійсно є хула на Духа Святого.